Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Буало Нарсежак. Кивок фортуни. Андре Ам'єль кинув портфель і капелюх на диван у передпокої. Не вигоріло, його провели. З вини Бовдура Файола справа з універсальним магазином вислизнула у нього з рук. Тепер, якщо він не придбає на торгах новий шкільний комплекс. Засмучений, він увійшов у вітальню і повалився в крісло. На низенькому столику на нього чекали вечірні газети. Але йому зовсім не хотілося сьогодні розділяти страхи навколишнього світу. Йому достатньо було власних турбот. Він спробував, як радила Клер, розслабитися. Вона намагалася долучити його до методики йогів, але йому було наплювати на свою комплекцію. Два мільйони сплили з-під носа. Та ще й цей Файоль з його співчуттям. Господи Боже, коли ж придумають пеніцилін проти відтермінувань платежів, сумнівів і хитрощів? Він трохи заспокоївся. Якщо все піде добре, адже ще нічого не втрачено. Він купив собі нову картину Бюссона. Йому не вистачало її. Решта придбань теж були непогані. Тільки в цій вітальні на триста тисяч меблів, картин і всяких дрібничок. Він жив серед доказів своїх успіхів. Кожен предмет був ніби кивком фортуни. Він виграє і цю битву. Даремно він так швидко впав в зневіру. Раптово Ам'єль насупився. А це ще що таке? Він встав, повільно перетнув вітальню і зупинився перед вітриною зліва біля подвійних дверей у їдальню. Неймовірно. Він відступив назад, щоб побачити вітрину праворуч. Ну і діла. Стукнули вхідні двері. Клер, це ти, Клер? У кімнату впорхнула молода витончена жінка. Вибач, любий, я трохи запізнилася. Що з тобою? Підійди но сюди. Нічого не помічаєш? Нічого? У вітринах. Справді. Значить, це не ти? Ні, не я. Навіщо б я стала? Ну, не я ж. Я, як увійшов, одразу помітив. Я ж забороняв.
Ам'єль подзвонив дзвоником. Значить, це зробила Маргарита. Я вижену її цієї ж хвилини. Гаразд, гаразд, сказала Клер. Подумай, як мені самій буде. А знаєш, і так непогано. Можливо, сказав Ам'єль. Але не прислузі це вирішувати. Він знову подзвонив. Що за дура ця дівиця? Та їй же треба ще й дійти. Ніколи не бачила тебе таким сердитим, мій бідний Андре. Справа не варта дірки від бублика. А якщо вона що-небудь розбила? Ти знаєш, у що мені обійшовся цей глечик? А японська ваза? Так, добре, згодна, але ж нічого не розбито. Маргарита постукала. Мадам дзвонила? Підійдіть, Маргарито, різко сказав Ам'єль. Подивіться сюди, на вітрини. Так, мсьє. Що ви скажете? Маргарита надовго задумалася. Ну ж бо, Маргарито, повторив Клер. Знаєте, мадам, я не дуже розбираюся, але мені здається, що зараз не гірше, ніж раніше. Я не питаю, чорт забирай, вашої думки, закричав Ам'єль. Я тільки хочу знати, чому ви це зробили. Я нічого не робила. Це не я, запротестувала Маргарита. Тобто, як це не ви? Будда й статуетки були в лівій вітрині, а ворчерська порцеляна в правій. Я нічого не чіпала, твердо сказала Маргарита. Втрутилася Клер. Скажіть нам правду. Ви знаєте, яку цінність становлять ці дрібнички. Адже вони унікальні. Ніхто не повинен відкривати вітрини. Клянуся вам, мадам. У голосі Маргарити звучали сльози. Подружжя обмінялося здивованими поглядами. О другій годині, коли я пив каву, все було на місці. Я впевнений. Я ще пам'ятаю і з захопленням подивився на синій кошик. Він мав вражаючий вигляд. Я пішла слідом за вами. Ам'єль повернувся до Маргарити. Заспокойтеся. Де ви були в другій половині дня? Удома, мсьє. Перемила посуд і прала в ванній. Ви нікуди не відлучалися? Можливо, на хвилину? Нікуди. Ніхто не приходив до нас? Ні, мсьє. Втім, подзвонила жебрачка. Ви її впустили? Ні. Чого ти добиваєшся? Запитала вкрай засмучена Клер. Гаразд, кивнув Ам'єль. Ідіть.
У неї є недоліки, прошепотіла Клер після відходу прислуги. Але вона не брехуха. Не могли ж ці предмети самі переміститися з одного місця на інше, а? Ну, звичайно. А, але так навіть краще. Прикро тільки, що до нас, виявляється, можна зайти непоміченим. Але ж ніхто не заходив. Від тебе померти можна. Ніхто не заходив. Будда сам забрався в іншу вітрину. Ти вважаєш це нормальним? Гаразд уже, забрався. Пора вечеряти. О дев'ятій лаварени прийдуть грати в бридж. Вони перейшли до їдальні, і Ам'єль повільно розгорнув серветку. Хтось, напевно, був у нас. Маргарита принесла суп, і Клер налила його зануреному у свої думки чоловікові. Ти ж знаєш, сказала вона, скільки таємничого в цих старовинних речах. Яких речах? Ну, скажімо, цей Будда. Про східні статуетки розповідають такі дивні історії. Значить, я мушу визнати, що Будда сам перебрався в іншу вітрину, буркнув Ам'єль. Ти мене дратуєш, сухо сказала Клер. За рибою Ам'єль порушив мовчання. Припустімо, дійсно хтось заходив до нас. Не розумію як, але заходив. Так от, я не можу допустити, щоб чужі люди змінювали розташування моїх цінностей. Послухай, мій милий Андре, ніяких милих Андре. Те, що я скажу, дуже серйозно. По-твоєму, можливо прийти в чужу квартиру з єдиною метою поставити на рояль те, що було на каміні, чи навпаки? Тобто, як це навпаки? Гаразд, залишимо, зітхнув Ам'єль. Ми тільки втрачаємо час. По-моєму, це знак. Можливо, загроза. Завтра до нас можуть прийти для того, щоб поритися в моїх паперах на столі. Треба буде... Ти впевнений, що не помиляєшся? Ам'єль поклав виделку і глянув на дружину. Адже Маргарита теж звернула увагу. Чого тобі ще треба? Я не про це. Після кави ти, напевно, подрімав. Не протестуй, я впевнена. У тебе погане травлення, і ти не слухаєш мене. Ну і що? А те, що ти сам міг поміняти місцями ці предмети. Сомнамбулізм – відома штука. Ам'єль відставив стілець і піднявся. Не серця, любий. Я намагаюся тобі допомогти. Дякую. Він повернувся в салон, дістав сигарету, потім із середини кімнати подивився на вітрини. Але його очі не бачили ні мініатюрних фігурок, ні тонкої порцеляни з акварельним розписом.
Хтось знав, що він купив ці речі, справжнє божевілля. Після справи з університетськими ресторанами. Хтось знав, що він веде переговори про шкільний комплекс. Хтось знайшов спосіб попередити його. Хтось прагнув вплинути на нього, чинити тиск. Він глибоко зітхнув і заплющив очі. Ні, дурниці. З таким, як він, це не пройде. І все ж. Ам'єль вийняв з вітрини важкого Буду, який посміхався з напівзакритими повіками своїм думкам. Йому здалося, що він тримає в руках ворога. Він відчув, що удача йде від нього назавжди. Коли з'явилися лаварени, він узяв під руку психіатра, старого ліцейського товариша, і повів у свій кабінет. Мені треба з тобою порадитися. Імовірно, у твоїй практиці трапляються такі випадки. Ну, коли важко щось пояснити. Це точно. Минулого місяця, наприклад, один бідолаха не міг порахувати до десяти. Заспокойся, до цього ще не дійшло. Але я стурбований. І він розповів історію з вітринами. Лаварен уважно його вислухав. Перше, що спадає на думку, підсумував Ам'єль, треба змінити замки. Уже давно треба б це зробити. У мене такі цінності, а немає секретного замка. Питання не в цьому, сказав Лаварен. Мене дивує твоя реакція. Мені, скажімо, вельми підозрілою видається твоя манія не торкатися до цих штучок. Немов ти надаєш їм забобонне значення. І потім твоє хвилювання. Я бачу, який ти збуджений. Ти добре спиш? Так собі. Отож, а як ідуть справи? Важко, але не можу поскаржитися. Заходь до мене завтра, я тебе обстежу. Я не хочу тебе лякати, але за тобою треба поспостерігати. Та все ж ясно. Хтось переставив дрібнички. Знаєш, безапеляційність суджень, зауважив Лаварен, пильно роздивляючись його, як симптом найважче піддається лікуванню. Троє сиділи в кафе, схиливши голови над чарками пастису.
Господарі постійно в бігах, пояснював один із них. Прислуга в іншій частині квартири, а замок вже можеш на мене покластися. Було нерозумно взяти тільки кілька дрібничок. Там усе цікаво, усе. Але самому мені не подужати. Тому я повернувся і поставив усе на місце, ніби нікого не було. А завтра, о четвертій, ми це... Кінець оповідання.